Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Як бачите, Трускавець, вулиця Дрогобицька і аномальні погодні явища в Трускавці продовжуються. Вчора плюс десять, сьогодні вже мінус два і цілий день падає сніг. Цілу ніч падав дощ, а тепер цілий день вже падає сніг, близько десяти сантиметрів десь приблизно випало. І то зима, то, то весна, то знов зима, такі качелі. Пишіть, друзі, в коментарях, в кого так само, в чиїх містах так відбувається. Ну це просто, не знаю, вчора, після, після вчора було ще мінусова температура, вчора вже було плюс десять, сьогодні знов мінус. Завтра в день знову плюс. Чудеса з погодою. Але взимку краще, коли є сніг, а не дощ. Або такий мокрий сніг. Краще так, як зі снігом і з легесеньким морозом. Ми йдемо зараз по вулиці Дрогобицькій до бювету. Зараз четверта година після обіду. Подивимось, скільки людей там на різдвяній ярмарці. І взагалі по місту скільки гуляє людей. Тут практично небагато людей, але бачу біля готелів, санаторіїв авто вистачає, значить, відповідно, є і люди. Просто зараз багато і розваг, і, ну, і ресторани, і все, що хочеш, є всередині в санаторіях, наприклад, от в цьому взяти Трускавець триста шістдесят п'ять, там і ресторани, і бювет, і різні там спа-процедури, ну, багато всього. І медичний центр. Так що можна в нельотну погоду можна і не виходити з цих санаторіїв чи готелів. Або можна піти на спа-центр якийсь, басейн. І також чудово провести час. Але ми не за цим прийшли, ми любимо пройтись, погуляти. І особливо в таку погоду. Мені подобається, коли падає сніг. Ну, взимку. Літом подобається, коли сонце світить. Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Читав там в коментарях, що питали мене за ціни в санаторії Кристал, Алмаз там.
Бачите, тут є історія Трускавця в фотографіях. Тут можна побачити всі старовинні віли, які були. Я би ще додав, напевно, фотографії, наприклад, десь вісімдесятих років, а коли якраз оці всі санаторії, Алмаз, Кристал, Рубін, Янтар, коли вони працювали наповну. Також інші ще санаторії, коли було багато людей, бювети. Я би ще от такі фотографії додав. Людям було би цікаво. Ось вілла Клюберг. Не пам'ятаю, чи вона там є на фотографіях. Ну, музей Михайла Біласа точно там є. Бачимо туристичний центр. Центр туристичної інформації. Тут можна одружитись в Трускавці за один день. Також можна тут замовити екскурсію легенди старого міста. Досить цікава екскурсія. Ну, вартість була сто п'ятдесят гривень. Емоцій позитивних точно буде багато. Так що, друзі, на рахунок е, коментарів, які ви пишете, е, подивіться десь е, приблизно там тиждень-два тому е, були відео з санаторію якраз Кристал, Алмаз, я там розповідав про ціни. І багато там ще інших відео, багато інших санаторіїв також розповідав про ціни, про відпочинок, також про різні розваги, які там є. Все докладно розкла-, розказував. Ліворуч Вілла Вікторія, також не, неодноразово у відео розповідав, як, які ціни. Як бачите, зима знову прийшла до нас, і то така дуже рух на автодорогах ускладнився. Снігоприбиральна техніка працює на повну, не встигають розчищати, посипати. І через це, ну, суттєво поменшало автомобілів в Трускавці. Ясно, що без зайвої потреби краще не виїжджати. Можна, що здоров'я дозволяє, можна пройтись, прогулятись в той чи інший магазин, чи там супермаркет, якщо потрібно.
Ходити здорово, дихати свіжим повітрям. І якщо ви приїхали на курорт, відповідно попили водички, пройшлись, погуляли, поснідали, пообідали, повечеряли і знову погуляли, і тоді дуже гарний буде сон. І вода піде на користь. Римо-католицька церква, парк, готель. Там далі ліворуч вілла Моцарт. А внизу в цій самій віллі якраз є ресторан Шухляда. Літом тут гарно жива музика постійно, і можна є посидіти на свіжому повітрі. Під альтанками там. Також бачимо, які концерти будуть в Трускавці найближчим часом в Палаці культури Шевченка. І завжди популярний такий ларьочок Раймонд. Різні коктейлі діти тут полюбляють брати, також кава різна, солодощі. Мене вже почали виправляти там, я розповідав за різдвяну ярмарку і там назвав смаколики. Сказали, що неправильно, має бути солодощі, але ну не я це придумав. Не я це придумав і почув десь теж на різних ярмарках. І десь навіть і написано, що смаколики. І ялинка ще стоїть, ще не розібрали.
Тій у серці кому ти живеш? Золота країна.
Ялинка цього року невелика. Її подарили місту.
Чоловіча мода така ж багатогранна, як і жіноча. Звісно, їй дещо присутня шаблонність. Проте це жоден
Хоча в Києві поставили велику ялинку. І не дивились, що там війна, чи там щось. Ну, я не за те, щоб там велику ставити, невелику, але поставили. Це ж не для дорослих, це для дітей. Також музей історії Трускавця. Маєте час, можете сходити і дізнатись про історію Трускавця. Тут ще один, бачите, є дядько Сем. Є один біля п'яної вишні, а один тут. І кафе Катерина. Сніданки, обіди, вечері близько біля бювету. І також готель Нафтуся.
Вчора вже тут практично снігу не було. Сьогодні знову сніг і знову діти катаються на санках, на хто чому має. Дуже мені подобається цей весь парк взимку. Особливо, коли так снігу наліпить на деревах нормально. Як бачите, в Трускавці дуже багато різних гірок і всюди можна покататись. Дітям тут скучно не буде, однозначно. Змушений постійно протирати камеру, оскільки сніг наліпає і буде впливати на якість відео. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, а подобається відео, підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Ми йдемо ще до бювету. Подивимось, бачимо тут торговий центр Парк. Є готель Парк, а буде ще торговий центр Парк. Проводяться фасадні роботи, ставлять металопластикові вікна. Надіюсь, що вже в цьому році його відкриють. Дуже довго, тут вже років чотири, напевно. Від початку будівництва все загородили, тут крани стояли. А вже хотілося, щоб тут якось було красивіше біля бювету.
Авторські коктейлі, трендова музика, стильні вечори та затишна атмосфера. Приходь, відчуй свій вайб.
Бювет і голуби. Голубів завжди тут багато, зараз їх щось не дуже. Можливо, вже одні поїли і десь відпочивають. Завжди цікаво тут з дітьми прийти, покормити голубів. До відкриття бювету ще година. Також немає зараз оголошень різних концертів. Все буде в сімнадцять нуль нуль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!